Е, електромагнітні хвилі, друга приймає. Е, що робить взагалі цей прилад? Е, цей прилад називається геофізичний. Є клас задач в геофізиці, який називається об'єднані задачі. Е, різними фізичними методами, електророзвідкою, сейсмічною розвідкою, що, що, що добивається, щоб без бурі, ну саме простіше, щоб знати, що на глибині, це що зробити? Викопати. Це є прямі задачі, це саме простіше, але не завжди так буває. Уявляєте? Е, ну, це поверхневого, це поверхневого робиться, а як в нас є задача два-три кілометри свердловини бурити, це складно. Тому для поверхневих зараз використовуються, є сейсмічні методи розвідки, є магнітні, є гравіметричні. Цей георадар, ніби простий принцип, проходить хвиля через будь-яка, е, будь-яка хвиля, яка пройшла через середовище, ми її зареєстрували, вона несе в собі інформацію про це середовище. Саме складніше в цьому всьому інтерпретувати цю хвилю, через яке середовище вона пройшла. Тут, бачите, є, як я кажу, випромінювач, приймач. Що відбувається? Ця антенна випромінює, ця приймає. Якщо в нас однорідне середовище, бачите, стоїть, нічого не рухається, у нас, в принципі, нічого не повинно мінятися. Це от хвиля, яка йде, перше випромінювання. Ну, розробники казали, що налаштовують першу, типу, півсинусоїду, що була вліво, це налаштування програми. Також ми, якщо запишемо цей файл, в відомому форматі S E G Y, ми можемо потім переглядати іншими програмами і це все обробляти. Зараз стоїть, зараз налаштовано е, так, е, що ми ніби скануємо землю до глибини чотири метри. Е, зменшити можна е, цими наносекундами, це є період, е, період цієї хвилі. Зараз будемо пробувати піти проходити. Що воно нам покаже? Ну, з досвіду використання цього радару, е, ми так дивимося на екран монітора, то ну, ніби було класно, воно нам покаже все. Насправді ні. Ми зараз пройдемо, з самого початку ми що побачимо? Якщо тут велися, десь там я бачу, тут велися роботи, копання, все, воно покаже зміни, е, цього, зміни в ґрунті, щільності ґрунту. Тобто, то, що ми знайдемо трубу, це буде не за рахунок того, що воно нам показало трубу, за рахунок того, що хвиля проходила, я не знаю, ви фізику вчили, що хвиля проходить з середовища, і будь-які, е, ну, закон Кулона нам каже, що Цей магнітна сприйнятливість середовища, це через те, що хвилі є електромагнітні, е, кожне середовище має інше. Так само навіть у той самий пісок чи ґрунт, що він стоїть спресований, в нього інша густина, і в нього інша магнітна сприйнятливість епсилон. Якщо рекомендації до тих радарів через те, що перше, е, перша, з чим стикається оця хвиля, перша зміна це яка є? Ми йдемо по землі, так? Перше, з чим стикається, це з поверхнею. Повинно бути тоді, щоб ми собі не мучилися, що в нас тут на поверхні. Ну, звичайно, якщо там хтось викинув п'ять копійок чи там гривню, це от воно відіб'є. Але перше, що стикається, це з рельєфом. І бажано йти ним з розміреною швидкістю і на одній висоті від от поверхні. Якщо ви навіть, от дивіться на екран, я зараз його підніму, я просто навіть підійшов до нього з телефоном, з тим всім, бачите вже, як міняється значення.
І вже
Якщо його тільки от підніму і відпущу, о, до речі, засильно накрутив. Бачите, я тільки його підняв, відпустив, ніяких змін середовища немає. І, то, і от, значить, йти нам треба на однаковій висоті. І ми почнемо рукою отак от перебирати, все. Воно так і покаже. Давайте спробуємо зараз, що у нас вийде. А, бажано спочатку йти ті антени не бити, як правило, завжди є. Зараз навіть можу пустити назад.
телефони треба забирати, згідний.
Ну, дивіться, що нам показав. То просто налаштування кольорів, так ми нічого не бачимо. Тут я е, дав запис, дав е, паузу. От звідси ми почали йти. Тут видно на глибині там два метри, якісь є, е, якісь є незрозуміло що, ми не можемо сказати. Що характерно, і що видно від цього, бачите, під кінці от щось є на глибині два з половиною метри біля стіни.
Біля стіни вже.
А це просто закінчується фундамент, це просто стіна і є. Це просто закінчується фундамент.
Ну-ну.
Різкий перепад десь на глибині два метри, або щось там в цьому корпусі, якісь там труби йдуть. От воно показує дуже великі, які ми бачимо, а такі, щоб щось знайти детальне. Мала відстань і то, що я казав, з ґрунтом от проблеми.